Друзі, всім привіт! Щось у нас рев'ю на рев'ю і рев'ю поганяє. Е, значить, е, пані Сінтія Ніксон зробила нове рев'ю щодо слабих сторін австралійської міграційної системи, експлуатації системи тощо. І от чималенько уваги вони приділили Protection Visa вісімсот шістдесят шість. Сьогодні розкажу про одну деталь цікаву. Значить, що ця Сінтія Ніксон, це колишній е, голова поліції Вікторії, рекомендує? Значить, ну от вона таки каже, от є дані, що в двадцять один двадцять два міністр відмовив вісімдесяти дев'яти відсоткам аплікантів на Protection Visas. Да? Тобто департамент імміграції відмовив вісімдесят дев'ять відсотків всіх аплікашок. Ну, не треба забувати, що багато, багато людей а, користуються дійсно цією програмою, щоб подавати взагалі всяку фігню. Да? Вони просто не хочуть їхати додому, тому що вдома менш економічно привабливі умови, ніж в Австралії. Це теж не треба забувати. Ну, плюс а, цю схему з Protection Visa її використовують і в секс-індустрії, і в, в інших нелегальних індустріях, де просто затягують якомога повернення, на якомога довше повернення людини додому. Так от, вісімдесят дев'ять відсотків відмов на рівні департаменту, вона пише, трибунал а, після розгляду повернув лише сім відсотків, тобто там, де інше рішення має бути прийняте, а з, з, з іншими рішеннями погодився, тобто дев'яносто три відсотки він сказав, що окей, департамент прийняв правильне рішення, коли відмовляв. І от Сінтія пише, та скільки ж можна, доколі будуть нас завантажувати цими аплікашками, які не мають сенсу. А, треба їх зменшити, кількість цих аплікашок, і тоді ми зможемо фокусуватись на справжніх біженцях, от, наші члени трибуналу і департамент, а не на всяких різних ем, працівниках секс-індустрії і не тільки. Да, так от, що вона для цього придумала? Що е, вона пропонує уряду роб-, дозволити protection візи, якщо людина в Австралії, ем, треба змусити всіх, всі should be required to be made through a lawful provider of immigration assistance, specifically an R M A or lawyer. Клас, ще ніколи стороння людина мені так не додавала роботи. Гарна жіночка. Значить, що вона хоче, щоб всі вісімсот шістдесят шість подавались або через lawyer а, або через Registered Migration Agent. Тобто законно зареєстрованого провайдера імміграційних послуг.
І от вона далі розповідає про lawyer ів і про нас, Registered Migration Agents, що ми за високими стандартами навчені, регульовані департаментом, маємо імміграційні знання. І далі, що... А, так от вона хоче, щоб ми підтверджували. Ну от мені це подобається, тому що це правильно. Ми маємо, коли подаємо, підтверджувати, що onshore protection claim, що ем, ваші, блін, як же ж це українською, ем, ваше переслідування, дійсно, переслідування вас або інші protection claims, які ви маєте, дійсно правдивий, has merit, і базується на доказами, які є у апліканта. Докази — це і розповідь апліканта, і що я інтерв'ю з аплікантом провів, і знаю, чого він боїться, так далі, так далі. Тобто імміграційний провайдер. Людина, Сінтія Ніксон рекомендує, щоб людина не змогла більше податись на вісімсот шістдесят шість сама, а тільки через імміграційного провайдера і тільки через законно реєстровану, не через ліву людину. Що мені подобається, що мені не подобається в цій рекомендації? Не подобається це, людина лімітована в виборі, не може податися сама. Що мені подобається, менше буде лівих аплікашок, і більше людей зрозуміють, що це дуже-дуже професійна робота, це найскладніша віза. Не можна це довірити родичам, друзям, незареєстрованим людям тощо. І от що пише Ніксон, це взагалі найголовніше. Mandating submission of onshore uh, protection claim um, through a lawful provider of immigration assistance um, will reduce the number of unmeritorious and non-genuine claims. Якщо ми змусимо подавати це тільки через законного провайдера, це зменшить кількість трешових аплікашок. Reduce the backlog зменшить завантаження департаменту та адміністративного трибуналу, і будуть розглядатися тільки справжні claims for protection. І в цьому є сенс. І я з цим погоджуюсь, тому що лівих аплікашок дуже багато. А, і от вона дає рекомендація двадцять дев'ять. Всі Protection Visa вісімсот шістдесят шість мають подаватися виключно через законного провайдера. Уряд вже відреагував на це. Уряд прокоментував рекомендацію двадцять дев'ять. Уряд сказав, що він бере це до уваги. Бере до уваги, це значить, ну подумаємо про це ще більше, треба поговорити. Да? Це не значить, пішли виконувати, це взяли до уваги. А, уряд пише, що ми дуже підтримуємо тих, хто мають, хто мають якісні, дійсні protection claims, а, але ми також маємо зрозуміти, що на іншій стороні є те, що а, а, у людей має бути право вибирати собі а, вільно юридичну репрезентацію.
І уряд е, і далі подумає над цією рекомендацією Сінтії Ніксон, щоб зробити таку систему, яка б не використовувалась неправильно шукачами притулку. Тобто, що мається на увазі? Уряд цими словами каже: блін, класна ідея, але як це так змусити робити, змусити людину подаватись через зареєстрованого провайдера? А як же право людини тільки там сорок баксів за аплікашку заплатитись і податись самою? Да, от уряд це хвилює. І, в принципі, це законне, розумне хвилювання, що е, якщо ми змушуємо людину подаватись через провайдера, а якщо цей провайдер не надає свої послуги безкоштовно, а якщо він займає оплату, а якщо не кожного апліканта на Protection Visa є можливість заплатити, і тощо, тощо, тощо. Тож, тобто оце утримує від того, щоб е, повністю погодитися з цією рекомендацією Ніксон. А взагалі ні, рекомендація Ніксон дуже твереза з точки зору, що е, е, аби хто, або навіть сам аплікант дуже часто не можуть ем, сказати, дійсно висказати свої protection claims, навіть якщо вони є у них, це перше. Друге, якщо дозволити це всім подавати так, як це відбувається зараз, то йде замусорення, засорення нашої системи. От уявіть, наприклад, якби вісімсот шістдесят шість все-таки розглядали швидко. Якби не було всіх цих секс-воркерів, інших нелегалів, ті, тих, які просто хочуть тут затриматися, а взяли б, розглядали вісімсот шістдесят шість швидко. І тільки справжні шукачі притулку. Особливо там після Бучі, Грози, там Балаклеї, там е, е, інших місць. Е, винести швидко рішення по вісімсот шістдесят шість, винести, що це геноцид, і треба видавати вісімсот шістдесят шість. Да? Чи було б це гарно для наших аплікантів? Звичайно, було. Тому що ми б розвантажили систему для справжніх аплікантів. А якщо ми ще не будемо виконувати рекомендацію цю Ніксона, ще три-чотири рочки почекаємо, поки наші візи з вами доповзуть до прийняття рішення, то ми вже будемо мати іншу ситуацію, і не обов'язково ця ситуація буде на нашу користь. Отакі мої думки на фоні цього останнього звіту поліцейського, колишнього поліцейського комісара, голови поліції Вікторії Сінтії Ніксон і думок уряду щодо цього звіту. Розглянув сьогодні з вами тільки одну рекомендацію. Якщо буде час, ще щось розгляну і вам розкажу. Гарного вечора.